До святкування дня народження рідного дитсадка і діти, і їхні наставники готувалися довго, тому і свято вдалося на славу. Яскраві танцювальні номери, виконуючи які юні артисти отримували не менше задоволення, ніж глядачі, перемежовувалися з пісенними виступами.
Я сонячний промінчик до ладу доведу. Світи, світи, промінчик, віддай своє тепло, щоб дітям та дорослим тепліше тут було, щоб дітям та дорослим тепліше тут було.
Привітати рідний садочок, в якому щодня так весело і цікаво, вирішили навіть найменші вихованці. І хоча від часу відкриття спливло вже 25 років, головне лишилося незмінним. Тут так само виховують дітей, яких, як і у перший рік роботи, близько 370.
Завдяки міській раді в нас матеріальна база трохи зміцніла і покращила. Появилися нові меблі, нові кімнати. Це кімната ІЗО, кімната світлиця, театр, спортивний зал у нас новий, музичний зал, ви бачили самі, в нас дуже красивий, великий. А так, діток ми приймаємо кожного року, і один час було трошечки менше груп, а зараз працюємо на всю мощь.
Колишні вихованці вже привели до садочка своїх дітей, і таке визнання найпромовистіше, хоча те, що Катруся – один з кращих садочків району, визнають усі дошкільники.
25 років сьогодні, а ще і 15 років, і 25 років тому в цьому закладі вперше була організована на високому рівні логопедична робота. І ми зараз маємо тут один із кращих консультативних пунктів по логопедії у вашому закладі. Театр один із кращих в нашому районі. І взагалі вся робота варта того, щоб на неї рівнялися інші заклади освіти. Недаремно в минулому році ви перші з усіх садочків проатестувалися, провели державну атестацію і отримали найвищу оцінку високий рівень.
Радо зустрічають тут і недавніх випускників, адже усі ці роки колектив садочка лишається майже незмінним. Може, тому і вдається Катрусі, що орієнтована на художньо-естетичний напрямок, виховувати таких талановитих дітей. Таку відданість дошкільному вихованню відзначила і міська рада. Усіх, хто працює в Катрусі з дня відкриття, нагородили почесними грамотами.
За багаторічну сумлінну працю, значний особистий вклад у виховання підростаючого покоління та з нагоди 25-річчя відкриття дошкільного закладу, яка також працює з дня відкриття, з перших днів відкриття дошкільного навчального закладу, це Висоцька Ольга Яківна.
В нас 9 осіб, які працюють в дитячому садочку з першого дня. Але дуже багато таких є, що на рік, на два, на три пізніше прийшли в дитячий садочок. І взагалі в нас дитячий колектив, колектив працівників у нас сталий.
Окрім нагород та привітань від вихованців, усіх, хто віддає своє тепло дітям, привітали й дорослі, влада міста та вдячні матері.
Дозвольте всіх вас привітати з цим прекрасним чудовим святом, з днем народження дошкільного навчального закладу. Побажати всім, по-перше, здоров'я. По-друге, щоб всі ви були веселі. По-третє, щоб у ваших домівках завжди було тепло, затишок. Ну і завжди були ви просто жителями міста Обухова і завжди пам'ятали про те, що ви живете в місті Обухові.
На честь іменин усі малюки задули свічки на іменинному пирогові, який потім скуштують у своїх групах. А ми, приєднуючись до вихованців цього чудового садочка, скажемо і побажаємо зустріти ще не один ювілей. Лілія Рагуцька, Олександр Костенніков, студія «Бард».